Я вам розкажу таку байку, як Місько лікувався. Людоньки, сталася зі мною якась така напись, ніколи мене нічого не боліло. Їв спорчену кубасу, валявся по ровах, снігом засипало, пив технічний спірт, а то на тобі напасть, загнав скалку в пальця. І то так глибоко, що не годен витягнути. Жінка взяла голку, ту, що мішки шиє, і не годен витягнути. Вже й кликала сусідку. Так мене мучили, а я кричав: «Дайте таке пацятко». Та й думав, палець нарвало, та й думаю, вже ну, його відрубаю той палець. Я поставив палець на пеньок, а жінка ззаді стоїть і каже: «Мені хлопа на старість без пальця не треба, а ще й великого. Досить так, тебе вже всі органи не функціонують добре, а ще й без пальця будеш». Та я так собі подумав, та я тим пальцем і в носі ковиряюся, і шрубки закручу, та таки точно, як я без пальця буду жити? Та й думав, думав, та треба йти до шпиталю. А коли я в тому шпиталю вже був, та я навіть не пам'ятаю. Замотав я пальця, каже, бінтом, та й марлею, та й добрався до району. Заходжу, купа дверей, заходжу всередині, лежить пані докторка, така файна, намальована. Та кажу: «Пані доктор, мені треба доктора від пальців». А вона так на мене подивила, каже: «Вуйку, я вас не розумію. Вам треба реєстратуру». Та й йду, заходжу в реєстратуру, купа вікон, і каже: «Пані, мені треба доктора від пальців». А вона каже: «А ви карточку маєте?» Та колись мав. А я де? Ну, а з якого ви року? А він: «Та з 57-го». А з якого ви села? Там Ладичин. Мішку Микола мене звати там. Він каже: «Добре, почекайте». Пішла, приносить мою карточку. Вона її відкрила, а сплеснула руками. «Боже, каже, та ви в наше за Союзу були». А він каже: «Та я чого до вас дійшов? Та мене нічого не боліло ніколи, то що я до вас дійшов? То вам треба пройти рентген». Він каже: «Рентген чого, пальця? Та чого пальця? Та легенів». Та каже: «Та мене палець був не легенів». «Вуйко, ви нічого не розумієте, йдіть в 19-й кабінет, там вас просвітять». Заходжу в той 19-й кабінет, сидить пані в окуляри, голову опустила. Я кажу: «Слава Ісусу Христу, пані, мене послали до вашої, мене просвітили». А вона сидить, пише, голови не піднімає. І каже: «Тіло має бути голе». «Боже, людоньки, я до того не готувався, каже, бо би хоч райки поміняв. Але що, я роздівся, я почав роздіватися, Боже, ще ж шкарпетка на правій нозі подерта, і труси другою стороною обернуті.
Людоньки, каже, але що, роздівся, стою голий. Кажу, пані, я готовий. А вона каже, якщо, а вона голови не піднімає. Каже, якщо маєте на грудях хрестик, зніміть і запхайте в зуби, щоб файна вийшла знимка, щоб не була спорчена. Ну а я звідки взяв хрестика? Я ж не маю. Але стою, дивлюся, на стіні висить дерев'яний хрест великий. А я його хап в зуби і стою. Людоньки, та пані як відкрила очі, як почала стукати в стіни, каже, дівчата, ходіть сюди, тут кіно показують. Збіглися всі медсестри, доктори, навіть слабому візку привезли. І всі почали мене фотографувати, я стою. Наробили тих знімок, а та пані докторка каже, все, забирайтеся звідси. Їх повиганяла, а ви, вуйку, каже, вдівайте кальсони, хрест на місце, йдіть в кабінку і не дихайте. Дихніть і не дихайте. Каже, я пішов в кабінку, я дихнув, а вона почала щось шукати. Я не дихаю, вона шукає. Боже, чую, вже в очах починає темніти мені. А то вона каже, видихніть. Фу, добре, що не зімлів. Подивилася на той комп'ютер і каже, вуйко, ви курите? Каже, та так, доцю, 6 років навіть по ночах. Вам вже се недовго лишило. Каже, о, а ви сімейного доктора маєте? Він каже, та звідки в мене сімейний доктор? Один син вчився на столяра, другий на слюсара. Нема в родині сімейних докторів. Вуйко, ви якийсь циркач. То ви якийсь цирк показуєте, то якийсь стриптіз. А ви наще? Та наще, випив рано 150, не закусував. Та вам треба здавати аналізи, каже. Та які аналізи? Мене палець болить, каже. Та що ви мене мордуєте? Вуйку, я нічого не знаю, йдіть в 90-й кабінет, там вас лікарка сидить по ваших селах, може ваша прийме. Заходжу, людоньки, 90-й кабінет, сидить пані така, каже, як з еротичного журналу. Є чим дихнути, є на що сісти. Я кажу, пані, мене послали до вас за сімейним доктором. А вона на мене так дивиться, каже, я можу бути вашим сімейним доктором. Та пані, та мені треба якусь стару докторку, чи може якусь горбату. Та в мене Ганька рівнива, дасть нам трійки якоїсь, як будете зі мною жити? А вона каже, а я з вами жити не буду. Я тільки деколи до вас буду приїжджати по потребах, або ви до мене. Людоньки, що я маю робити? Вона каже, ви паспорт маєте? Боже, неї треба ще розписувати. Я як рванув з того кабінету, людоньки, чуть не зашпортав. Тут чую, телефон вібрує в штанах. Я підножу, Ганька моя дзвонить. То я підножу, кажу, алло. Ганька каже, Микола, ти де? А він каже, в шпиталю лічуся. А вона каже, що ти стоїш голий з хрестом в зубах в Фейсбуці? Додому, каже, вибачте слово, курва, я тебе зараз вилічу, каже.
Я вибігаю з тої шпиталю, стоїть автобус на Франківськ. Я скоренько до автобуса заскакую, а той час шофер дверима хлоп і мені по тому слабому пальцю. Я так зверещав, що баба, що сиділа в автобусі, зімліла, моя Ганька до села почула. Але мені стало легше, палець прорвало. І от так, люди, та реформа дуже страшна штука. Ніс назбирав на лайків в інтернеті. Все село з мене сміється. І дай Боже вам здоров'я, що ви не лікувалися так, як я. Дякую.